Маємо ще один нещасний випадок на дитячому гральному майданчику. У Мелітополі гойдалка так травмувала семирічну дівчинку, що лікарі малу пацієнтку ледь врятували. Для цього її довелося оперувати в обласному центрі. Школярка втратила нирку і стала інвалідом. Блискавично відреагували на інцидент місцеві комунальники. За лічені години гойдалку демонтували і вивезли у невідомому напрямку. Місцеві мешканці тим часом впевнені, причина травмування дитини – недогляд батьків, тож карусель слід повернути.
Мы не думали, что может быть настолько опасна эта качеля, что вообще повлечь за собой вообще разрыв органа.
У Мелітополі, це Запорізька область, дитина стала інвалідом після відвідування грального майданчика. Дівчинку звуть Лада, їй 7 років. Першокласницю вдарила гойдалка, як наслідок розірвало нирку, почалася внутрішня кровотеча.
4 часа дня мы вышли, я села рядом вот на лавочку, я никогда ее одну не это. И она играла сначала в песочнице, а потом пришли две девочки и сели. Наша не села. Села одна из тех двух пришедших, а вторая начала раскатывать. Она ее зацепила, и очень даже немного. Когда я посмотрела на... О, я буквально вот сижу, смотрю, ну как это, глянь, она уже лежит. Подбежала, что с тобой? Ой, больно, ой, больно.
Я хотела пойти к бабушке, начала идти, сделала шаг, а качеля уже летела и меня ударила по боку.
Настолько сильный был удар, что она перелетела через песочницу и еще ударилась об лавочку.
Дитина була у такому стані, що мелітопольські лікарі вирішили її оперувати не на місці, а в обласному центрі в Запоріжжі. Медики всіма силами намагалися врятувати нирку, проте марно.
Удар попался сюда, в области почки, и почка разорвалась совсем вот так. Очень сильный удар. Размозжение почки получилось. Разрыв к чертовой матери.
Комунальники на інцидент відреагували блискавично. Дитину ще навіть до лікарні не довезли, а горизвісну гойдалку вже демонтували і вивезли в невідомому напрямку.
Там, де раніше була гойдалка, зараз порожнє місце. Відразу після випадку з дитиною комунальники зрізали металеву конструкцію і вивезли її з майданчика.
Так виглядала гойдалка ще до демонтажу. Їй було років 30. За словами місцевих мешканців, конструкцію протягом десятиліть жодного разу не те що не ремонтували, її навіть не оглядали.
Мы эту качелю сами лично ставили. Мы ее варили, мы ее ставили. Ну, это, как это получилось, мы собирали деньги, устанавливали. Она 30 лет у нас стоит.
Хоч люди і встановлювали гойдалку власноруч, все одно винуватять комунальників. Ті, мовляв, повинні нести відповідальність за прибудинкову територію. Батько постраждалої дівчини – юрист, це в рази збільшує його шанси на перемогу в суді.
Но если признать качелю как источник повышенной опасности, то, в принципе, можно подавать иск к обществу с ограниченной ответственности «Жилмассив» как Ответственным за содержание придомовой территории. В любом случае иск надо подавать, потому что причинен вред здоровью и надо постараться найти нужного ответчика.
Комунальники своєї провини не бачать. У Мелітополі, кажуть, кожна друга гойдалка зведена самовільно. Якщо їх перевіряти, то майже всі доведеться демонтувати.
Никогда в жизни их никто не проверял. Эти качели должны проверять соответствующие органы. Есть комиссии, областные комиссии, которые проверяют, дают заключение. Ну, а кто их проверит? Ну, никогда в жизни их никто, ни в каком городе никто не проверял никогда дворовые качели. Если будет акция проверить все дворовые качели, получить сертификат, я думаю, 99% их оттуда уберут полностью.
Тим часом деякі мешканці будинку, у дворі якого сталася біда, просять ту саму гойдалку, яка її спричинила, повернути. За дитиною, кажуть люди, повинні були пильніше дивитися батьки.
Что?
Что качеля завалилась или что? Вот мне интересно, ты скажи, что поломалась?
Она тяжелая, она очень тяжелая, поэтому она.
Да при чем она тут тяжелая? Она 45 лет стояла.
Ну так и что? Да.
Она 45 лет стояла.
Как же при чем? Она не соответствует тем качелям, которые для детей. Ну так стоять. И вот чуть-чуть черкнула, вот такой вот сантиметр, и она разбила почку, потому что она очень тяжелая. Понимаете?
Так ты рядом же сидела, вязала. Почему ты не смотрела за своим ребенком, а?
Хто винен у тому, що дитина стала інвалідом, у міліції розбиралися недовго і дійшли висновку, що це просто нещасний випадок. Постраждала дівчинка, яка раніше серйозно займалася акробатикою, зі спортом повинна попрощатися. Крім цього, Лада отримала психологічну травму і відтепер панічно боїться будь-яких дитячих майданчиків.
А ты будешь кататься на качелях, во двор выходить? Тебе не страшно?
Не хочу уже. Я не хочу снова попасть в больницу.